Залежність ядерної війни від того, як буде розгортатися геополітична ситуація, надзвичайно велика. Поки не буде війни ядерної, якщо коротко сказати, не буде ядерної війни, тому що зустріч Байдена і Сі Цзіньпіня продемонструвала, що ні Сполучені Штати, ні Китай не готові до прямого зіткнення. І у одних і інших є купа проблем, від політичних до економічних. У Сі Цзіньпіня еліти, які не прийшли до влади, їх треба брати під контроль. Економічний процес треба брати під контроль, там проблеми. В Сполучених Штатах виборчий рік. Тобто вони зараз не готові до прямого протистояння. Але конфігурація може змінитися. Якщо переможе Трамп, він може проводити зовсім іншу зовнішню політику. Він може проводити політику не підтримки союзників і союзів, як зараз Євроатлантичний альянс, оце і тримається НАТО, це як основа, база оцієї безпекова. Він просто скаже, що ми будемо проводити ізоляціоністську політику, розгортаємо, а де ми будемо брати гроші на реалізацію моєї стратегії. Оці всі на зовнішньому контурі, які гроші є на підтримання баз, на підтримання союзів і союзників, НАТО в Європі, ми розвертаємо всередину Сполучених Штатів, і 4-5 років, повірте мені, Трамп може продемонструвати шикарні показники економічні, пересічний американець буде плескати.
Так вони зараз шикарні в Штатах.
Вони не шикарні зараз в Штатах. В Штатах дорожчають продукти, це вперше.
Навпаки, там
У них інфляція, так, вони тільки приборкали її, вона була протягом року. У них була проблема політична стелі цього
зараз впало.
Зовнішнього боргу.
дефіциту, да, дефіциту бюджету. Піднімати, не піднімати її, чи оголошувати банкрутство фактично уряду. Тому у них там купа є своїх проблем. І вони домовилися на якийсь час, да, встановили додаткові оці напрямки комунікації для того, щоб не переросли якісь випадкові конфлікти там в тому ж Південно-Китайському морі, не переросли у війну. У них є контакти, підняв слухавку, переговорив, сказав, там, вибачився, все, конфлікту немає. Тому ядерна війна виключається на 24-й рік, це точно, але вона не виключається з порядку денного. Чому? От зараз, дивіться, ми сказали про Трампа, зміну ситуації в Сполучених Штатах, це означає обвал тоді лідерських позицій, якщо Трамп приходить і дійсно запускає таку зовнішню політику, це обвал лідерських позицій Сполучених Штатів. Це значить, самостійно буде діяти Європа, і вона готується до цього. Ми все частіше чуємо, що вони кажуть, що нам треба зміцнювати суб'єктність свою як центра сили у світі. Нам треба змінювати, пришвидшувати процеси всередині прийняття рішень, тому що вони затягуються, і для цього турбулентного часу не підходить таке управління, така система управління. Не може одна країна брати в заручники всі країни в Європі. І всі думають, як знайти вихід з цієї ситуації, а це стратегічно важливі питання якісь. Далі треба розширити, щоб поглинути оці інструменти, скажімо так, бо Західні Балкани і Україна вже розглядаються як інструмент Москви для тиску через Україну і через Західні Балкани можна тиснути.
Це у випадку їхньої окупації.
Да й зараз, ну, вони змушені допомагати Україні, тому що війна йде. І якщо інтенсивність накручує Путін, більше ресурсів треба сюди, щось треба робити, приймати якісь рішення, відтягувати ресурси від реформ всередині Європейського Союзу. А якщо загориться в підбрюші геополітичному на Західних Балканах, так взагалі кидаємо все і Україну все тушимо, бо це вже в хаті, це не на порозі, це ось в Європі вже знаходиться. Тому через розширення вони поглинають ці проблеми і вирівнюють їх. От ідея, я думаю, приблизно десь така. Друге питання. Зараз готуються вибори 13 січня на Тайвані. Китай як великий гравець, а всі проблеми, що ми побачили, Хамас, Ізраїль. За Хамасом стоїть Іран, а за Іраном стоїть Китай. Тому що Іран – це проксі Китаю. Фінансує і контракти підписує на постачання нафти з Іраном Китай, на 25 років підписав, дав гроші в бюджет, Іран заактивнічав.
Хусити.
Хусити, які дискредитують торгівельний маршрут.
Блокують Баб-ель-Мандебську протоку.
Так. А для чого це робиться? А тому, що Іран і Росія запустили свій торгівельний шлях для підтримання потенціалу і продовження війни. Від південних портів, від двох південних портів, через Іран, Каспій, Волгу і Дон, від Астрахані до Азовського моря і до Центральної Азії відгалуження цього торгівельного шляху. І втягують Індію сюди, відривають від західного проекту, як Індію, як балансира Китаю, і втягують її в проект оцього торгівельного шляху. Тобто,
Вибори на Тайвані не упустіть.
і повертаємося до виборів на Тайвані. 13 числа Китай дуже пильно дивиться, хто прийде до влади. Дві партії зараз змагаються за те, щоб посісти керівні позиції в Тайвані. Це Гоміньдан, оця партія колишня, яка втекла, там програла яка втекла з Китаю, програла в 49-му році китайцям, але вони є консерваторами і більш схильні до підтримання зв'язків з Китаєм.
Ну, чай канши так.
І демократична прогресивна партія, яка з 16-го року от два терміна відбула і мала б, скажімо так, передавати Гоміньдану, який підходить Китаю. Ну, Китай прихильно до неї ставиться, а з демократичною партією у нього дуже великі проблеми. Так от на сьогодні демократична партія перемагає, а це значить, що конфронтація з Тайванем, Китаю з Тайванем, зростатиме. І може бути не в Європі наша війна увагою всього світу, а якщо почнеться якась блокада Тайваню, то зміститься акцент уваги на Тайвань, тому що там задіяний буде напряму Китай.
Отут я не думаю, Китай не полізе на Тайвань, хто б там не переміг. Тому що у Китаю, ви самі це чудово знаєте, величезні внутрішні проблеми, у нього фактично валиться економіка, і йому просто не до того, щоб зараз розвертати якийсь конфлікт. І в Сан-Франциско Сі Байдену про це більш-менш чітко сказав. Ви правильно кажете, у них прямий телефонний зв'язок, вони домовилися все ж таки не воєнним шляхом вирішувати ці питання. Дай Бог Сі взагалі вискочити з тієї ситуації, в яку він сам загнав китайську економіку.
Я тут погоджуюсь, але частково. Дивіться, насправді Сі Цзіньпін для того, щоб ствердити свою позицію політичну всередині Китаю, він зацікавлений назовні вивести, якщо буде дестабілізована соціально-політична ситуація, а вона може бути дестабілізована, тому що є проблеми з економікою, як ми сказали, є проблеми з політичними елітами, які не прийшли до влади, і є незадоволення в суспільстві. Так от куди, як правило, ці персоналістські режими спрямовують оце незадоволення? Не проти влади, а назовні.
Назовні. В тому разі, якщо ви можете спертися на армію, але подивіться, усі просто позникали, ряд генералів і чиновників, включаючи міністра закордонних справ, просто зникли.
Зовнішнього ворога шукають.
Вони кудись пропали. І пам'ятаєте, скільки було звільнено генералів за корупцію? Не факт, що Сі зараз може впевнено спиратися на армію.
Чому зникали генерали? Тому що це ото внутрішня політична боротьба, тому що частина генералів орієнтувалася на попередні еліти, а ці всі еліти одні комсомольці, комсомольська еліта, які вихідці з комсомолу, інші військова еліта.
Да, це
Але у військах і в уряді були і ті, і ті. І от для того, щоб взяти під контроль ефективно армію, економіку, зараз партія поширює фактично на бізнес.
бізнес.
Так, якщо раніше комуністична партія керувала державними підприємствами великими, то зараз вона пішла
Так. Вона захотіла Алібабою керувати. Докерувалась.
керувати вже бізнес-проектами і бізнес-компаніями. А це говорить про те, що не буде ринкової економіки. Не буде ринкової економіки, не буде реформ, не буде руху, не зростатиме рівень життя.
Не зростатиме рівень життя.
І от ми повертаємося до того, що буде дестабілізація соціально-політична. І куди оцей всей тиск спрямовувати назовні?
Даруйте, повторюся, якщо ви маєте інструмент зовнішнього тиску, якщо ви можете спертися на армію, не факт, що Сі може спертися на армію.
А для чого модернізує Китай, питання тоді зустрічне, для чого Китай модернізує армію до 25-го року, 10-річна реформа армії закінчується. І для чого політичні заяви були зроблені, щоб будь-яким шляхом ми приєднаємо Тайвань, якщо потрібно, і військовими засобами.
Для того, щоб справді підсилити свою збройну міць. Але, як ви, мабуть, знаєте, модернізація у них провалилася. З 4 китайських авіаносців, які випробувалися в Тайванській протоці, випробування витримав лише один. Колишній варяг, збудований в Миколаєві. Всі інші три авіаносці, просто в них поламалися палуби. Така була, ну, шторму не витримали. Отака от була якість сталі. Отак от вони модернізують економіку.